Казка «Козенятко та підступний вовк». Або якщо у двері хтось стукає. На краю великого соснового лісу стояла маленька хатинка з біленими стінами та дахом, вкритим очеретом. Тут жила мама коза зі своїм маленьким козеням. Одного дня мама коза розгорнула книжку «Вовк та семеро козенят» і тихим теплим голосом вкотре почала читати казку. І залишила коза козенят удома, наказавши: «Не відчиняйте дверей нікому, окрім мене». Козеня затамувало подих, слухаючи знайому казку. А коли казка була прочитана, козеня прошепотіло: «Мамо, а вовки справді такі хитрі?» Коза обережно погладила дитину по голівці. «Так, синочку, вовки можуть прикидатися добрими, співати ласкавим голосом, але ти завжди маєш пам'ятати, ніколи не можна відчиняти двері чужим. Козленя слухняно кивнуло, а потім ще тихіше додало: «Я ніколи не відкрию, мамо, обіцяю». Коза усміхнулася і ніжно притулила його до себе. Козеня визирнуло у вікно. Ліс стояв величний і тихий, його верхівки сяяли в останніх променях сонця. А ще, продовжила мама коза, у нашому лісі живе біла білочка. Вона мудра й справедлива. Якщо трапиться біда, вона завжди стане на захист і підкаже, як діяти. Тоді я нічого не боюся, мамо, сказало козеня і ще міцніше пригорнулося до мами. А тим часом глибоко в темному яру, у кам'яній печері палало багаття. Полум'я кидало страшні тіні на стіни, а в центрі стояв великий чорний казан із киплячою водою. Він булькав і плювався парами, наче чекав своєї здобичі.
Поряд сидів вовк. Його жовті очі блищали в темряві. На колінах у нього лежала та сама книжка «Вовк та семеро козенят». Але він читав її зовсім інакше, не як мама коза з любов'ю й турботою, а з холодним розрахунком. Не відчиняйте дверей нікому, повільно прошипів він і посміхнувся криво. Ха-ха-ха, клята казка вже навчила дітей бути обережнішими. Він відкинув книжку і потягнувся до гострого ножа, який лежав поряд. Метал дзвінко скреготів об камінь, коли вовк почав його точити. Кожен рух лунав, немов страшна пісня. Потрібно вигадати щось нове. Але що? Голос підробити? Бурмотів він сам до себе. Ні, це занадто просто. Молочком заманити, цукерками, подарунками. Він пирхнув. Та вони вже знають цей трюк. Треба щось хитріше, щось таке, що вдарить по самому серцю. Він підняв очі до стелі печери, і з його пащі вирвався хриплий сміх. Ха-ха-ха-ха-ха! А що, як сказати, що його матуся у біді? Малеча так любить своїх батьків, злякається і піде за мною куди завгодно. Ха-ха-ха-ха-ха! Він ще раз глянув на киплячий казан, уявляючи, як у ньому булькатиме майбутня жертва. Ха-ха-ха-ха! Його сміх рознісся печерою, і навіть вогонь у багатті здригнувся від його звуку. Наступного ранку сонце залило світлом лісову галявину. Мама коза поралася біля столу, складаючи у кошик свіжі трави та ягоди. «Синочку, мені треба відійти до лісової галявини», сказала вона лагідним голосом, але трошечки схвильованим. «Там достигають найсолодші ягоди. Я швидко повернуся. І пам'ятай, нікому не відчиняй дверей». Козеня кивнуло, але в очах його майнула тривога. «Я обіцяю, мамо, не відкривати чужим».
Коза ніжно поцілувала його в лобик і вийшла з хатинки та рушила стежкою між високими соснами. В хатинці запанувала тиша. Козеня прислухалося до звуків лісу за вікном, до співу пташок, шурхіту вітру. І щось щось далеке, низьке, від чого холодком пробігло по спині. Козеня сиділо біля вікна, розглядаючи малюнки у казці. У хатині було затишно, на столі стояла мисочка з молоком, а в печі потріскували дрова. Та раптом у двері хтось постукав. Козеня насторожилося, серце закалатало, воно пригадало мамині слова: «Не відчиняй двері чужим». «Хто там?» – спитало воно тремтячим голосом. І тоді почувся хриплуватий голос вовка. «Козенятко, відчиняй, твоя мама в біді. Вона послала мене за тобою». Козеня здригнулося. «У біді?» «Так, вона впала в яр і кличе тебе. Тільки ти можеш допомогти». Козеня притулилося вухом до дверей. Голос звучав дивно, але слова про біду не давали думати ні про що інше. «Мамо!» – покликало воно у відчаї. «Але я не можу відчиняти двері незнайомцям. Доведи, що ти говориш правду». Вовк витягнув мамину хустинку, яку тільки-но вкрав із мотузки, де сушився одяг біля хатинки. Він просунув її у щілинку дверей.
Бачиш, ось твоєї мами хустинка. Вона справді мене просила.
Збрехав він. Козеня побачило знайому річ. Але мама казала, почало воно. Та вовк гримнув сильніше.
Якщо не вийдеш, їй стане ще гірше.
І двері знову задрижали від його лапи. «Мамочко!» – прошепотіло козеня. «Я боюся за тебе».
І, не роздумуючи, воно закричало. Мамочко, я біжу до тебе, я врятую тебе. З цими словами козеня зірвалося з місця і вискочило за поріг. Воно бігло з усієї сили, навіть не озираючись, а поруч, у тіні високих сосен, уже чекав вовк. Його очі спалахнули від радості, він тихо прошепотів собі під ніс.
Ну от, маленьке довірливе дурнятко, тепер ти моє. Ха-ха-ха-ха-ха.
Вовк вже майже наздогнав козеня, коли раптом із гілок старої сосни стрибнула біла білочка. Стій, вовче! Вовк зупинився, заскриготів зубами, не очікуючи на появу захисниці.
Що ще за втручання?
Гаркнув він, але білочка зухвало зістрибнула просто між ним і козеням.
Ти не проведеш мене своїми хитрощами, сіромахо,
сказала вона твердо.
І козеня теж більше не обманеш.
Вовк, зрозумівши, що його план провалився, загарчав і зник у хащах. Біла білочка повернулася до наляканого козеняти і лагідно, але серйозно промовила. Пам'ятай, маленьке, чужі можуть прикинутися знайомими, навіть викрасти мамині речі. Хустинка чи будь-що інше ніколи не є доказом правдивості слів незнайомця. Тому порада перша, продовжила білочка, разом із батьками потрібно вигадати таємну кодову фразу. Це може бути будь-щось дивне й смішне, що знає тільки ваша сім'я. Наприклад, морквяний пиріг із варенням. І довіряти можна лише тому, хто цю фразу назве. Козеня кивнуло, запам'ятовуючи. Порада друга. Якщо хтось незнайомий тобі скаже, що з твоєю мамою щось трапилося, не вір одразу. Запам'ятай, навіть якщо мама потрапить у біду, вона ніколи не відправить до тебе незнайомця. Ніколи.
Порада третя, продовжувала вона. Ніколи не йди в незнайомі місця з чужими, навіть якщо вони дуже наполягають. Хто справді хоче допомогти, завжди покличе дорослих, а не дитину. Невдовзі з лісу, тримаючи кошики з ягодами, повернулася мама коза. Мамочко, вигукнуло козеня, я так злякався за тебе. Вовк сказав, що ти у біді. Я мало не пішов із ним. Мене врятувала біла білочка. І, мамо, давай ми теж придумаємо кодову фразу. Хай вона буде «Сонце у глечику». І якщо прийде хтось чужий, я повірю тільки тоді, коли він скаже ці слова. Мама усміхнулася крізь хвилювання. Це мудре рішення, любий. Давай повторимо разом правила безпеки, які ти сьогодні вивчив. Перше правило – ніколи не відчиняй двері незнайомим. Друге правило – мамина річ ніколи не є доказом правдивості слів незнайомця. Третє правило – не вір словам про біду. Краще зачекай і перевір. І завжди пам'ятай, справжня допомога приходить від тих, кого ти добре знаєш. Козеня серйозно кивнуло. Я ніколи більше не зроблю такої помилки, мамочко, обіцяю. Білочка задоволено усміхнулася, адже знала, цей урок запам'ятає не лише козеня, а й усі інші діти, що почують цю історію. У лісі знову стало тихо й світло. Сосни шелестіли кронами, наче сам ліс погоджувався. Тепер мале козеня стало розумнішим та сміливішим.